На останньому засіданні виконавчого комітету не затвердили фінансовий план Бердичівводоканалу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання, які члени виконкому хотіли б адресувати керівнику підприємства, звучали як риторичні звернення, бо директор водоканалу не прийшов, а економіст не на всі знаходила відповіді.
Оренда транспорту для кого? Рено Меган там написано шістдесят вісім, хоча там е, от надіслали, там в документах було спочатку передбачено тринадцять мільйонів.
То була технічна помилка, яка на сьогодні вже виправлена.
шістдесят, хорошо, сімдесят тисяч гривень на транспорт, на оренду транспорту. Що є така нагальна потреба збільшувати адмінвитрати, з- з- брати в оренду транспорт, хоча у нас більш-менш якийсь транспорт на водоканалі є, е, для того, щоб потім в тариф нам включати знов-таки витрати, в тому числі і цього транспорту.
Є виробничі.
І для кого він взагалі?
М, Це для адміністрації, для директора, для службових поїздок.
І що за транспорт? Не поняв?
Дивіться, ми, ми в виконкомі їздимо е, своїм транспортом.
Не поняв.
Адмінвитрати водоканалу, такий показник, зауважують, щороку не зменшується, а лише зростає в рази.
От в мене питання до водоканалу. Яким чином ви реагуєте на зауваження громади? І яким чином ви врахували те прохання, це було у вигляді прохання, скоротити адміністративні витрати?
І в тому числі я підготував звернення відповідне на водоканал з приводу того, що за двадцять четвертий рік скільки було укладено договорів з е, юристами за юридичні послуги, консультації, тому що там така кількість, що вона перевищує весь виконком взагалі, і міську раду спі- з- помножити на два, оце така кількість юристів працює в водоканалі. Можливо, щось так, таке потужне робиться.
Та працювати на водоканалі, тобто ремонтувати водомережі, майже немає кому. Нині гостра нестача робітників. Таких, зі слів фінансиста, троє, тоді як штат підприємства понад дві сотні.
Залучаємо якісь бригади, платимо їм додаткові кошти. Як це, чи це є дійсністю, чи це є е, не- неправдою, то спростуйте це.
Ну, раніше на водоканалі працювало дві аварійні бригади. На сьогодні е, тільки три чоловіка є в наявності, і то до сімдесяти років. Нам фа- е, не вистачає працівників, щоб виконувати фактичні ремонти мереж. Иначе будем перекрывать воду, люди будут сутками сидеть без воды.
У нас є дні, у нас, чекайте, у нас є дні, коли є, у нас був ось момент три тижні назад, коли у нас було вісімнадцять проривів.
Оце що ви їм сказали.
Сварщиками, електриками, столярами, механіками. Це люди, яким сімдесят плюс, і не треба дивуватися. Ми вже всі маємо резерв, цей, е, голод кадрів, технічного персоналу ми маємо голод уже давно.
Оптимізувати адмінвитрати, привести у відповідність фінансовий план підприємства рекомендували члени виконкому, водоканалу та наступного разу бажали бачити керівника.
Сьогоднішню помилку технічну ми всі люди, це може бути, звичайно, знайшла я, і через це вже почалося це питання докладніше вивчання автомобіля і так далі. Е, Мені здається, що враховуючи і помилку, яка була сьогодні зроблена і так на швидкоруч виправлена, ця сума, яка з'явилась шістдесят вісім тисяч на автомобіль, цей е, проект рішення потребує доопрацювання. Особливо я хотіла би звернути увагу саме водоканала на подальшу оптимізацію адміністративних витрат.
Скажіть, будь ласка, ви як готуєте бумаги, ви їх хоч перечитуєте, як ви даєте на, ісп- на виконком?
Перечитую.
Да? Ну ви помилку зробили на мільйон, це нормально? Із мільйона на шістдесят три тисячі. Це нормально ви подали документи нам?
Ми передивимо, ми його відкладемо на наступний.
Шановні депутати, зауваження всі почули, інші цифри, щоб могли відповідати на ці питання.
Давайте. І директор, щоб був пересував.
І саме головне, директор.
Що ми на чорні розвалені голову?
Повинен директор бути, звісно, я, ми, ми вас розуміємо, ми вас поважаємо.
Дякую.